Ну і поки Стів Віткофф поїде на болота, інший переговорник Дональда Трампа щодо війни України Кіт Келлог відвідає українську столицю. Його візит має статися до дедлайну американського президента, тобто до восьмого серпня. Ну от, власне, Кіт Келлог відвідає Україну чи не одночасно із тим, як Віткофф буде у Москві.
Ну і детальніше про все це будемо говорити із професором Мангеттенського університету, що в Нью-Йорку Сполучених Штатів Америки, Ігор Айзенберг долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день вам, пане Ігоре.
Щирі вітання вам, дякую, що запросили. Вітання всім глядачам.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, Трамп відправляє Віткоффа до Москви, але питання залишається відкритим, навіщо і чи є в цьому сенс, якщо одночасно із цим американський президент під час спілкування із журналістами дуже так критично відгукується про Путіна, говорить, що розчарований їхньою останньою телефонною розмовою і каже, що Путін говорить багато маячні. Це дослівна цитата, і його слова не мають сенсу.
Знаєте, Трамп е, говорить дуже багато. Напевно, він уже за трошки більше, ніж півроку свого президентства наговорив більше, ніж е, деякі президенти навіть за вісім років. <laughs> Тому що Трамп постійно щось говорить, майже щодня. І треба слідкувати не за його словами, а за його діями. Тому що це, це значно важливіше. Тому що просто, просто дії визначають те, що відбувається насправді. А слова, ну, вони, може, щось відзеркалюють, але, скоріш за все, поточні емоції в якусь хвилину. А дії визначають те, що насправді відбувається. І я думаю, що, ну так, Трамп ображений на Путіна за те, що Путін не хоче ніяк іти йому назустріч, ні в чому. Хоча Трамп, ну, здається, може, такі поступки робив Путіну або пропонував зробити, які йому навряд чи взагалі будь-хто запропонував би в будь-який час. А те, що він відправляє Віткоффа до Москви, ну, це свідчить про те, що підсвідомість Трампа, вона все одно налаштована на те, що, що він хоче з Путіним домовитись про там бізнес-проєкти в Росії, які сам Трамп казав, мають необмежені можливості. І Трамп, його підсвідомість Трампа все ще вважає, що для Путіна от бізнес робити з Сполученими Штатами і з Трампом це може бути важливіше, ніж знищення України. Це просто свідчить про нерозуміння Трампом причин війни, нерозуміння того, чого бажає Путін. Власне, це випливає із слів Трампа, тому що коли він зустрічався з британським прем'єром Стармером, я там більше години щось говорив, ну, абсолютно ясно, що Трамп, коли каже про безглуздість війни, він не розуміє ні того, для чого ця війна Путіну, ні того, за що воює Україна. Тому треба передивлятись, що буде. Думаю, що Віткофу знову буде в Росії розповідати про, як кажуть російською, потьомкінські деревні, про бізнес-проєкти, там, про можливість заробляти шалені гроші. От аби лише Сполучені Штати погодились на те, щоб робити бізнес з Путіним.
Але тут такий цікавий момент. Ви говорите про те, що треба слідкувати за діями Трампа, а не за словами. І якраз восьмого серпня закінчується дедлайн, який Трамп давав Путіну. І буквально напередодні цього дедлайну Віткофф і летить до Москви. Питання, знаєте, в тому, що чи зможе якимось чином тут Путін переконати Віткоффа, якщо він ставить собі за мету, що так, справді їм треба вести спільний бізнес, не треба запроваджувати санкції, і чи буде від цього візиту, його результатів відштовхуватися Трамп в своїх подальших діях наступного дня уже?
Ну, ми з вами не можемо знати, чи переконає Путін в чомусь Віткофф, але можна, можна стовідсотково, я думаю, спрогнозувати, що Путін буде намагатись переконати Віткоффа в тому, що, що дуже добре, що в Стамбулі ведуться перемовини прямі, треба їх продовжувати, і от, що це до чогось може привести рано чи пізно, що не треба робити ніяких там <clears throat> різких кроків емоційних. Ну, я думаю, що Путін може щось таке казати Віткоффу, одночасно малювати йому всякі там бізнес-проєкти і так далі, і таке інше. Як на це буде реагувати Віткофф, як на це буде реагувати Трамп, ну, я думаю, що це спрогнозувати неможливо. Я думаю, що, що і Трамп сам не знає на сьогоднішній день, що він вирішить. Але йому доведеться рано чи пізно вирішувати, чи буде це восьмого серпня, чи буде це пізніше. Йому доведеться вирішувати, або він просто капітулює перед Путіним, або він запроваджує дуже жорсткі санкції проти Росії і надає Україні більше зброї, тому що інших варіантів не існує. Ну, можна, напевно, ще протягом певного часу казати, там, що він дає ще два тижні, ще десять днів. Ну, я не думаю, що це може тривати дуже довго. Йому доведеться ухвалювати рішення, що він або стане на бік України, або стане на бік Путіна.
Але ж бачите, Трамп, схоже, сам собі скоротив поле для маневру, тому що спочатку він давав Путіну дедлайн до другого вересня, зараз це змістилося в часі до восьмого серпня. І, знаєте, таких два паралельних треки. Віткофф їде до Москви, а Кіт Келлог має приїхати до Києва. Чи можна сказати, що Трамп намагається якось активізувати цей процес?
Ну, розумієте, Кіт Келлог не має такого впливу на Трампа, як має Віткофф, тому що Віткофф друг Трампа протягом багатьох років, просто особисто його друг. І я думаю, що до, до Віткоффа Трамп дійсно може дослухатися, от, коли він ухвалює якесь рішення. Ну, те, що, те, що він відправляє Кіта Келлога до Києва, ну, це щоб врівноважити ситуацію, оскільки Віткофф їде до Москви. Я, знаєте, я думаю, що не, не важливо, що Трамп каже, там п'ятдесят днів, десять днів, він міг сказати три дні. Но від цього ж нічого не зміниться. Путін не зупинить війну, скільки би там, про скільки би днів Трамп не казав. І Трамп має, має ухвалити рішення. Він може восьмого серпня сказати, ну, ще десять днів почекаємо, от Віткофф там про щось говорив, Путін там щось обіцяв, от там знову відбудеться, скажімо, зустріч у Стамбулі, от подивимось, як це улюблена фраза Трампа, до речі, подивимось, що буде, коли він не знає, що він саме, чого він саме бажає і яке рішення він хоче ухвалити. Тому я би не орієнтувався на восьме серпня як на такий день, коли щось таке надзвичайне станеться. Я не думаю, що так буде. Я думаю, що максимум, що Трамп може зробити восьмого серпня, це запровадити санкції проти Росії. І ті, ті чи інші санкції. До речі, Міністерство фінансів Сполучених Штатів підготувало пакет санкцій ще в, на початку травня. Вони були, повинні були, були, запро-, були запроваджені разом з санкціями Євросоюзу ще сімнадцятим пакетом. Євросоюз з тих пір запровадив вісімнадцятий пакет санкцій, вісімнадцятий Сполучені Штати востаннє запроваджували санкції проти Росії на початку січня, це робила ще адміністрація Джо Байдена.
Тут ще, знаєте, насправді сьогодні Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав про те, що зустріч Зеленського і Трампа можлива, як це раніше пропонувала Україна, але після того, як...
Зеленського і Путіна, я думаю, що ви мовили.
Так, Зеленського і Путіна. Можлива лише після того, як буде Все підготовлено і опрацьовано експертними групами. І, можливо, це так само якийсь сигнал для Трампа, що Російська Федерація не виходить із перемовного треку, що вони готові працювати. Ну, Путін же ж під час зустрічі з Лукашенком, знаєте, так мимоволі сказав, що це питання для, до України. Якщо вони зараз не готові йти на якісь компроміси і на якісь перемовини, то Росія буде чекати стільки, скільки треба. Це знову вони ось цими сигналами перекладають відповідальність на Україну, щоб в очах Путіна виглядати як такими, що не хочуть м- сходити з переговорного треку і хочуть домовлятися нібито.
В очах Трампа, я думаю, ви мали на увазі.
Так, так.
Ну так, так воно і є. Тому що це те, що сказав Пєсков, звичайно, було сказано для, для Трампа. А що він мав на увазі, я думаю, що жод, жодних сумнівів не може бути, що він мав на увазі, ну, якщо Україна погодиться на капітуляцію, то він може зустрітися з Зеленським для того, щоб, значить, Україна підписала свою капітуляцію. Де-факто це означає це. А те, що сказав Пєсков, ну, ну я абсолютно з вами згоден, що це було сказано для Трампа, щоб показати, ну, що бачите, Росія ж не відмовляється від перемовин, ми готові і надалі. Хоч десять років проводити перемовини, продовжуючи війну. А, що, що, що Україна винна в тому, що війна продовжується, тому що вона не погоджується на наші умови. І ми все одно з вами повертаємось до того, що рано чи пізно Трампу доведеться ухвалити рішення, що ж він буде робити. Тому що якщо він буде до нескінченності продовжувати свої дедлайни, два тижні, скільки разів він там казав про два тижні з початку свого президентства, там п'ятдесят днів, десять днів. Якщо це він буде продовжувати це робити, то він просто, ну, я думаю, що він розуміє це сам, він буде погано виглядати в очах всього світу, просто, просто буде, буде виглядати слабким політиком. А для нього це, ну, неприйнятно через просто його занадто велике таке его. І йому доведеться щось вирішувати. Я не знаю, чи буде це восьмого серпня, чи буде це пізніше, але я думаю, що це буде скоріше раніше, ніж, ніж пізніше, тому що ну, просто через таку ситуацію.
Ну, поки що, так, будемо стежити.
Для для, для, для Трампа є неприйнятним, для Трампа є неприйнятним, коли він не виглядає от, в очах, навіть у власних очах, над ситуацією, що він керує процесом. Для нього є неприйнятним, коли він от виглядає як, як а, така людина, як, яка програла або, або якою маніпулюють. Для нього це абсолютно неприйнятно.
Поки що ж залишається нам стежити з вами за процесом. Дякую вам за змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися.
Дякую вам.
Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, що в Нью-Йорку, Сполучених Штатів Америки, був із нами на зв'язку. І говорили ми про мету візиту Стіва Віткоффа, спецпосланця Трампа до Москви.